Слава Україні! Всім бажаю міцного козацького! На сьогоднішньому відео вернемося трошки взад і поскажемо по-іншому. Дивіться, як це пояснити, щоб було розуміння для всіх. Звичайний батальйон противника налічує в собі від 6, від 4 до 6 мінометів калібру 120 та 82. Це звичайна штатна кацапська шестіруйна система мінометів. Або артилерії в звичайних механізованих батальйонах. Враховуючи, що в нас дуже великий підрозділ, який займає досить таки велику смугу відповідальності, то напроти нас ми воюємо з ворогом, скажімо так, з двома-трьома з батальйонами. І за цього мінометів в них дуже багато. А якщо ще за ти сусідні батальйони, які ми намагаємося допомагати нашими ночними вилітами, то виходить так, що. Мінометів ворога, і відосі всіми мінометами, у нас просто буде нещетне калічество. Нам ще є працювати і працювати. Навіть якщо ми в тиждень знищуємо 3-4 міномети, вони навіть, ну, на жаль, вони ворога не закінчуються. Для розуміння, одні з найбільших втрат наших військ Збройних Сил України і не тільки в Збройних силах, це, звісно, від ствольної артилерії та від самих мінометів. І за це, це, може, не така жирна і класна ціль, але для мене, як для командира батальйону, це ціль вважається одна з пріоритетних, або яка входить в число. Топ-п'ять пріоритетних цілей. І і виходить так, якщо є якщо, скажімо так, є якась можливість. Міномети ворога відпрацьовуються одні з перших в найближчій виїзді. І за цього ми зараз покажемо вам знищення знову таких двох мінометів калібру 120. Побачите, що з ними було до нашого приїзду і після нашого прильоту по ним. Дуже дякую, слава Україні! Или трошки, но не сильно. Сейчас вот. еще, еще, давай по первому Камеры трошки вот. Вот сюда вот накрите правую линзу. Вот, да. вот сюда. Угу. Да. Угу. Бачу, бачу, бачу. Не лезь не лет, еще пару тридцать минут и трошки поешь. просто вправо. вправо. И еще. Он еще вот. на нас, на нас пошли. Угу. Сброс. Стоп. стоп. Угу. Право 2 сантиметра. Сброс. Ой, давай, давай, Есть. Отлетай. 200 назад. Время засыпать.